Сьогодні у нас перше жовтня. Ось такий гарний ранок. Сьогодні неділя. І я вирішила попрацювати над своїм каналом на Ютубі, познімати усі мої зобов'язання по сумісним проєктам. Ось така квіточка в мене ще квітне першого жовтня. І не одна. А що це жовтень, я вам зараз покажу. Які у нас каштани гарненькі. Вже всипалися, пожухли. А деякі, як завжди, квітнуть у жовтні. І ще зріють помідори. Дивіться, скільки їх. Це воно само виросло. Ось таке гарненьке. Ну, мабуть, уже воно не встигне визріти. Моя неймовірна геранька. Я її обожнюю, але вона піде під сніг. Оце мій натюрморт на сьогодні. Ось такенький. Пішла я працювати. Дивіться, яка краса! Дійсно, Вернiсаж осінніх барв. Вже зібрали пшеничку, а ще квітнуть рози, і навіть стигне малина, вже сипляться каштани, і ось таке неймовірне листочко винограду, гарбузи, ось такі квіточки, які квітнуть у жовтні, у вересні, гарнюнічки такі, і хмель. Ну, ось усю красу осені я показала, і приступаємо до звіту.
У проєкті «Вернiсаж осiннix барв». Проєкт започаткували наші гарнюньки Марусечка з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліночка з каналу Мій творчий простір. Проєкт у нас проходив з першого серпня по перше жовтня. У проєкті було декілька, п'ять номінацій, і я, здається, прийняла участь у всіх номінаціях. Ой, я така чудна. Перша номінація була «Діти – це наші квіти», і у цій номінації я зв'язала шапочку, кицю і пінеточки. Я вставлю фоточку, бо вони вже у свого господаря, і він їх носить. У другій номінації, це у нас осінь, найкраща пора для натхнення, я в'язала виріб для себе, і це була жилетка. Ось така жилетка. Я теж поставлю невеличке відео, де я в ній там дефілюю, показати, щоб показати вам її увесь зріз. Ставлю фоточки. Ось така вона гарненька, велика. Я не можу підняти вище камеру, тому що це в мене тут все таке саморобне. Ось жилет, ось такий. Ну, ви побачите, який він. Важить жилет чотириста п'ятдесят грамів. Ось у нього спинка така. Зв'язала я його із вовни. Тут і австралійський меринос, і італійський, і якого тільки нема. Взагалі, усі залишки, які в мене були, ті я і застосувала сюди. Ось такі гудзики я пришила, обробила край рачим шагом по, ну, увесь край я обробила. Ось так. Ось такі петелечки у мене тут під чотири пуговички. І це була моя, це мій звіт по другій номінації. Третя номінація у нас, третя номінація у нас «Зігріємо ручки та ніжки». У цій номінації я в'язала шкарпетки, і у мене вийшло двоє шкарпеток. Так як у мене шкарпетки приймають участь ще у двох проєктах, тому ось такі гарнюнькі шкарпеточки в мене. Важать вони, оці важать сімдесят п'ять грамів. Вони приймають участь у кольоровому році, ну і у шкарпетках обов'язково. Це моя третя номінація. У кольоровому році ось такі шкарпеточки. Четверта номінація «Оселя вбралася в барвисте намисто». У цій номінації я зв'язала гарбузика. Ось такого гарбузика, бо в мене ще не було. Дівчатка кажуть, багато у кого не було. Ось таку цяцю я собі зв'язала, щоб був. Зв'язала йому ще ось такі листочки. Один же осінній зовсім. Ось тут ми його поставимо. Наш гарбузик. Йому до пари ще ось такий кавунчик. Ось так. Так, і остання номінація, дівчатка, в якій я приймала участь. Тож, виходить, я у всіх номінаціях приймаю участь. І це із кожною осінню я розквітаю знов. У цій номінації ми повинні показати те, що ми ще вміємо, окрім нашого в'язаннячка. І я спочатку хотіла малювати, потім натхнення в мене не було, і я вирішила сплести собі квіточку із бісеру. Ось я сплела от таку квіточку, ось такеньку, ось таке деревце. Я його зібрала, не буду брехати, зібрала сьогодні. Ось, зробила йому ноги. Ось так ближче вам покажу. Обмотала його тейп-лентою, зв'язала йому тут листячко ще, дов'язала. Ось така гілочка, чи квіточка, чи кущик. Ну, щось таке з бісеру буде прикрашати мій стіл. Воно може само стояти, але я його ось у такий глечик буду ставити.
Тож, оце, оце моя п'ята номінація. І так, дівчатка, проєкт шикарний, проєкт красивий, неймовірний. У нас ще двадцять вісім градусів, жара на вулиці стоїть, але бачите, яке гарненьке вже листячко на винограді. І ось такі сентябринки, октябринки. Осінь просто чудова, неймовірна. Я залишу посиланнячка на всіх дівчаток, які приймають участь. Я вже багатьох-багатьох подивилася. Ось, бажаю, дякую організаторам за чудовий проєкт. Бажаю усім мирного неба, гарного настрою, натхнення. Нехай збуваються усі ваші мрії і всього самого найкращого. І до зустрічі!